Всім привіт.
Добрий ранок. На. На.
Артем, ти бачив, цвіточок розцвів? Дивись. Ми тільки що.
У Артема вже третій день повернувся апетит.
Ми тільки що поснідали, да, і вийшли. Артем же ж, як завжди, хоче гуляти. Дивись, Тьом, це що, крокус?
Крокус.
Один.
Шафран.
Диви. Коротше, нам треба знайти сьогодні пісок. Він.
Надо подивитися в епіцентрі в мішках, должен продаватися. І
Потому що він зараз почне рить землю.
земля грязна, ми зараз всі будемо грязні.
Да, це точно.
Зараз я подивлюсь в епіцентрі.
Пошукай. Надо діду сказати, щоб этот, можна, ну, пісочницю десь зробити.
А чо ні, здрасте.
Чи він казав, що можна?
Він казав, за пользуйтесь это, чим хочете тут.
Так, тільки не топчи, пожалуйста, диви, вже здорові.
Не, не топчи квіточку.
Горішки.
Виходь, виходь з землі. Цвіточок нюхай.
Та як же ж він понюхає, зараз упаде ще.
Отак. Пахне? Ой, хороший який.
<laughs> Ой, як, як хорошо на вулиці.
Де? Не топчи квіточки.
Я думала, тут холодно.
Виходь з землі, виходь.
Ну, вони, бач, хорошо, що виросли вже. Він бачить, що кущі.
Ну да.
Нема, каже, піску, ніде, каже, подовбаться, да? І що будемо? Клумбу копати? Чи що будемо робити? А? Он, рий, рий землю. На земля якась якась. Іди, от, оту, оту бери, йди. Он, бач, що там, бери. Нема ж тут піску? Ні, нема. Насипай у відро. На. На, сюди насипай. Короче, папа, давай, каже, цибулю вже садить, уже, наверное, можна, да?
Да.
Огород копать.
Ось дивись это.
А,
Написано два з половиною відра. десятилітрових тридцять п'ять кілограм. Для строительных работ двадцять гривень.
скільки, скільки стоїть? О, так це надо.
Це надо...
А де? Аби її тут десь і зробити перед этим.
Я тебе... Я тебе кажу, це надо заїхати в этот, в, в епіцентр здоровий. Це ж епіцентр, чи як називається?
Да.
Там точно продається в мішках. Ну хай там по...
А ти в епіцентрі подивився?
Та й просто на O L X подивився. Даже якщо по п'ятдесят гривень, купити йому чотири від... е, мішочка это, по два відра.
Ну да, диви, <laughs> землею грається.
І, і купити этот, е, строительный таз.
Каркас.
Не надо ніякий каркас. Який каркас?
А, типа вообще в это.
Вообще великий таз, ну такий ось это.
Та він його весь викине.
Здрасте, воно буде важке, він в ньому сидітиме, ковирятиметься. Буде удобно.
А ти бачив, там типа ванни в детському то був епіцентр?
Ну я ж тобі або таке купить. Ну, і буде йому ракушка, і буде йому пісочниця.
Это, і ракушка якась була.
Диви, в землі колупається дитина.
Ну, а що, нема ж, каже, нічого.
Угу.
Боже, як тепло.
Отут і поставить. Тут якраз ця клумба пуста.
Ну да.
Тут вообще можна перекопати і помідор посадити, ага.
Може, щось посадить. Це який помідор, здрасте, перед входом. Що ти мелиш?
Вкусний, красивий.
Цвіточки лучше, а не помідор.
Красивий помідор е, різнокольоровий, жовтий, чорний і полосатий.
Ні, не надо точно. Ні.
Буде як цвіточки.
Точно не буде такого тут. Ти що, які помідори?
Ти будеш цвіточки садити?
Я нічого не буду вообще садити.
Ага.
Я ненавижу огород.
Коли ти пішов? О, що там таке?
Квіточка?
Тюльпани, диви, тут у нас ще будуть.
Ой, ще будуть цвісти, глянь, вони з этими.
З чим?
Ну, з бутончиками. Не топчись, та цвіточок. Да, обходь, обходь.
Хороший тут такий двір здоровий, мені нравится.
Угу.
А ну, пошли на ту сторону, под- пошли туди подивимося.
Да, тут сонечко тепло.
Це ми вийшли вообще перший раз так, щоб этот.
Не топчи цвіточки.
Тьома.
А тебе прям, прям заносить в клумбочку, да?
А його прям, да, прям этот.
Прям вітром дує.
Пішли сходом, пішли? Отуди сходом.
Ось сюди йди, дивись, на сонечко.
Пошли за папою. Ні, ми ще не їдемо нікуди. Пошли сходом подивимося. Іди. Іди сюди. Хочу глянути. Іди. Іди, <laughs> каже. Іди.
Тобі надо, скажи, ти йди.
Ну, як прикольно тут. Мені нравится. Я ж кажу, тільки, тільки аби підшаманить чуть-чуть ремонт.
Тут можна басейн поставити, да? Мязь.
Мась.
Де? А, м'яч не взяли, да?
Не нужен йому. Хай походить, узнає поки двір. Бо ми перший день, як приїхав, так він собі і щоку зідрав. Зразу такий був бешений точно.
Угу. Бешений, да? Гасав.
Ну, давай тут подивимося, що тут у нас. Ой, диви, а це що, якісь эти, шпички торчать.
А це що ті пізніше? От, як вони називаються? Ну, білим цвітуть.
Ой, забула, я поняла.
Ну, типа колокольчика такі маленькі.
Мгм. Боже, вилетіла з голови.
Ландыши.
Ландиші, точно.
Ландыши. Ландыши.
Конечно. Так, не лізь до сусідів. Ще каже, забор аби був цільний. Не дивись, там ще й собака гавкає. І взагалі-то тут дує. Да?
Ну чого ти до сусідів поліз?
Іди сюди. Тьом.
Іди сюди.
Тьомусік. Ав, каже. Нема піска, каже, ніде довбатися. Ага. Бери лопатку. Пішли землю копати далі, значить. Давай я понесу цю здорову, а ту ложи туди, маленьку, ложи. Все, пошли. Папа тут ходить, бачиш? Хорошо, що у нас, нас ж зараз виключили світло. І хорошо, що тут є сонячна батарея, да? Чи що воно? Ну, не тут, у нашого хазяїна.
Да. Угу. Угу. Інтернет є.
Інтернет є.
І можна там, він, получается, да, він протягнувся до дві розетки, можна телефони зарядити.
І дві розетки є.
Ага.
Вставай. Нічого страшного. Бубух? Да, хорошо, що йому ці оділа боті. То білі були. Ні, ні, не рви, пожалуйста, хай буде.
Не рви цвіточок.
Хай один буде.
Не надо, він хай росте хороший.
Нюхає.
Не топчи цвіточки. Вийди, пожалуйста, з клумби, вийди.
Його воно так і тягне, та клумба.
Ти вже за... Ну гля... Не топчи цвіточки, не топчи.
Ну, каже, я ж должен понять, що воно там.
Воно вже грязне. Виходь з клумби, отут по асфальту ходи, нельзя по землі ходить. Нельзя.
Во!
Да. Надо сьогодні знайти пісок.
Не лізь в клумбу!
Бачиш, воно як сонце, йому тут нічим займатися. Поїдемо. Щас ти борщ треба зварити, да?
Так так і лізе в клумбу. Щас, я вообще-то собирався сейчас чистить, а ти мене вигнала з вами гулять.
Ну він, ти бачив, він надівся. Я поки вмивалася, він пішов, надів собі один, один лапоть, шапку надів. І мене зове гулять. Де він там є? Іди сюди. У мене такий відон.
Угу.
<laughs> Кажу, як хлопчик, ми, ми не збиралися виходить.
Що? Отам зараз дитячий майданчик, зараз підемо.
Зараз підемо, тут десь є рядом дитячий майданчик. Йдемо, йдемо. Три хати вже. Чи чотири.
Ти скажи, що нам не надо это, їхати за піском.
Що? А, да, ми, коротше, тільки що Андрій каже, поїхали в Епіцентр, купимо пісок, оцю ж штуку для піска.
Да. Тазок якийсь, ага.
І тут наш хазяїн вийшов і каже, розкажи.
Я й... Нет, я ж кажу, можна ми поставимо дитині, ну, пісочницю? А він каже, каже, не їдьте нікуди, каже, я вам зроблю. Кажу, що зробите? Кажу, давайте пісок поїдемо купимо. Каже, і по пісок не треба, каже, у мене є куча, типа, скільки там треба, п'ять відер, сім.
Ага. Так що, так що, отлично.
Так що ми нікуди не їдемо, ми йдемо на дитячий майданчик, да.
Що ми прийшли на майданчик. Може, нас виганять, ми не знаємо. Ну цьому дуже нравиться. Він ходить, вау, вау. Тут валяються он іграшки. Що там? Пилка. Андрій каже, треба запомнити, який хоч этот, його, його ігрушки.
Ага. Бо тут он разбросана куча, сейчас начне хватать.
Угу. Є машинки, Тьома? А пісочок, он диви, є якраз. Що?
А на горку? Поломане, плохе. Плохе, плохе бом-бом. Он, іди на горку.
Та ти що, треба з ним ходити, вона висока. Де? І ще є бум-бум. Поламані всі валяються. Ти бачиш? І машини, каже, їздять. Бум-бум. <laughs> Ти диви, там колеса одламані. Тьома, ти бачиш? Угу. Де вилазить он є, да? Ує. <laughs> Вам. Що? Це дівчатки, диви, коляска дівчаток, да? А пісочниця? Де в пісочницю? Де пісочок є? Та все воно тут поламане, бач? Ні, це, а це ціла. Бум-бам. Ти буде... Та не трогай ти хоч ту бум. Іди сюди. Артем.
О, це таке, як у тебе вдома почти. Да? <laughs> Класно. Ой, щось тут жарко вже. Може, пісочок? Чом, ні? Ладно, хай, короче, ходить. Ми посидимо, наверное, на лавочці, да, Андрій?
А?
Кажу, лавочку класно придумали, наблюда.
Лавочка хорошо, дітки граються, батьки відпочивають. Краса. Як ще абрикоска зацвіте, будуть пчоли нас кусати.
Ну да. <laughs>
Повиносили люди з домів все, що порозвалювало, да?
Та як і ми повикидали все на пісочок.
На пісочок, да?
Бамбай, каже.
Перевозить будеш, да?
Зроби бамбай.
Бамбай це комбайн.
Угу. А, а трактор я ніяк не запомню. Ка- Кар-кар якийсь.
Кав-кав, якось, якось кав-кав. Скажи трактор.
Ми його не заберемо тепер отсюда.
Артем, скажи трактор.
Оце, каже, рішив борщ варити. <laughs> Оказався на детській площадці.
М'ясо розтає.
Ну, я поняла, світа ж немає.
М'ясо розтає.
Класно. То лялю катать, да? Прикольно, тут як у нас вдома. <laughs> Да? Як в селі. Артем. Артем, класно? Поламалось колесико, да? І то, а ні, то ще ціленьке. Може, скоро відпаде, диви, бо воно вже непонятно як стоїть. Ага. Тут там, каже, їзди скоро. Велосипед. Сідай. Все сюди поприносив.
Я, він не знає, за що йому взятися. Йому все, все надо. Ти бачиш, все в кучку стягує.
Угу. Артем, не переживай, через місяць в тебе такий самий автопарк буде в дворі.
Щас сестричка родиться і купить тобі какао.
<laughs> Ну да.
Він просто это, помішався на тракторах оцих дитячих, просто, просто з утра до ночі їх дивиться, і йому не треба ні мультики, нічого.
Угу. Та слава Богу, хоч тік-ток той не нужен. Сюди до нас тягнеш.
Угу, тільки кака.
Ми взагалі в шокі, що він два дня їсть хорошо. Може, то, що закончились наші переїзди. Не...
Може, прям тільки що їв, тільки що їв макарони і это.
Велика поїхала.
Не доїв п'ять, п'ять макаронин і каже, що типа не хоче вже. І омлет чуть-чуть не доїв.
Угу, угу.
Так я доїв, він як почав кричать, плакати, що типа зачем ти з'їв мої макарони. Кричу Вані, кажу: "Вань, ти там іще не доїв?" Він каже: "Ні". Пішов, кажу, дай Артему три макарони. Не три макарони не взяв, він одну з'їв і успокоївся. Що?
Поламано, да?
Тобі не холодно?
Ні.
Без шапки, надінь капюшон. Дує все одно вітер.
Ну да, ще, ще все одно не весна.
Ну, хоч уже доща нема, слава Богу.
То, що дощі були, влажна земля.
Угу.
Зараз день-два все прогріється і буде нормально.
Ну да. Дива, ну давай, що ще сюди притягнуть?
Да?
Коляску тут чи що?
Все стягує назад, ти бачиш?
<laughs> В рядочок.
Вау!
Що то таке? Дівочки баночки якісь поставляла.
Пасочки ліпили, да? Не висипається? Ні?
Ні.
Лучше старайся. Сильно витрушуй.
Так, тук-тук-тук-тук, постукай.
Давай, труси. Постукай плитку, не ножкой, а баночкой.
Банку. Банку стукай. На, от туди її.
О, бачиш, і стало зразу висипається.
Ага. Ух. Що?
Що ти нам розказав, ми не поняли.
Іде ба. Сідай. Газуй. Тут такий, конечно, велик розвалиться сейчас ще.
Балакай на своєму язикі, да?
Так все равно вже багато повторяв. Що, мішає? Так отдвигай, зачем ти їх всі позносив сюди?
Ти що, нас барикадіруєш чи що?
Тебе С Т О тут дивися, да?
Ага, одні, одна рухлядь, привезли все ремонтувати.
<laughs> Це точно.
<laughs> Натуральне С Т О.
Ага. Що мені? Хто?
Де дощ? Нема доща. Нема доща, сонечко вже.
Нема доща. Усі. Що? Ка- Каче... Фу, коляска.
Залазь на веревочку, бери веревочку і лізь.
Ось він щось там ще побачив, дивись.
У, кака гусениця, да?
Ах ти.
Кака красива гусениця, да?
Диви, даже почти, наверное, не поламано, да?
Що? Сюда надо ставить?
А що ти і за вірьовочку тягати треба, чи що?
Наверно, ось дивись.
Вона ще тягається, може.
Уй, не знаю, це що. Це, наверное, щось сюди ставилось, да?
<laughs> Бу.
Ммм, скільки ігрушок розвалених, вау!
Не зна, за що схватить. Бум-бум. Це ми і так стільки три дня сиділи в хаті, почти, да, не виходило, дощ ішов.
Як не виходить, ми їздили в магазин.
Ну, їздили, але він не гуляв.
А, а взагалі-то Ваня не виходив. Це як почалось понеділок і почались уроки, то він перестав виходити это, на вулицю.
Ваня, да. Угу.
Тому що ми поїхали кудись, поки приїхали, вже темно, і він не виходить.
Ну да.
А це?
Машина, каже. Ні, не хочеш казати? Ні. <laughs> Ні.
А я вже збираюся три дня постирати, ні, два. Постирати речі в пологовій дитині. Бо вони досі лежать.
А я вже два дня борщ варив.
Да, Андрій два дня борщ варив.
Ну, вообще-то, главное, главное все решить, а уже робить чи не робить, це
Ага. Ні, ну я сьо- сьогодні треба зробити. Сьогодні п'ятниця чи четвер?
четвер.
Ну, точно не середа.
Четвер, третє.
Четвер, да. Завтра.
Третє число.
Завтра тридцять дев'ять тижнів вже буде. А в мене нічого не со...
Ага.
Ну, воно то собране, ну так воно лежить все просто так. О, вау! Бери лопатку свою возьми, чи там є. Господи, зараз поламаю. Тільки не неси все до нас, хай тут лежить. Хорошо? Не неси. Це таке, як і в тебе валяється вдома. Все розвалене, все поламане. І все сюди, гля, вже постягував усе. Бру, що це, колесики? Ні. Ой. Тьом, він поламаний.
Плохий велик. Чого його не викинув на мусорку?
Та вони його сюди й викинули, це <laughs> як мусорка.
Так це ж дитячий майданчик, а не мусорка.
Куди ти його тягнеш?
Колесико, да. Хоч колесико ціле в цього велосипеда, да?
Ціле, ці.
Ціле, да.
<laughs> Бум.
Поломаний, брум-брум.
Ой, Боже, диви, щас ще завалишся.
Ні, він упреться, вон, якщо що, вон, дивись.
О, диви, який байк.
Та я хотів сказати, це хоч байк, дивись.
<laughs> Артем.
Ми просто не розбираємося, він не поломаний, а переділений, да?
<laughs> Ну да.
Це, це для этих, для байкерів.
Може. Ой! Ой, Артем. <laughs> Ну да, він поворачується так, як наче він зараз поламається. Диви, газуй. Гун. А бачу, пісок не хоче. Застряв. Все, зробив? Все.
От тепер мені всі пишуть, у Марини опустився живот.
Нет. <laughs> Я вам покажу, яка різниця між опустився живіт і не опустився. Коли під груддю влазить рука, тоді опускається. Вона ще не влазить.
Так тобі надо это, тобі надо сейчас дома перед зеркалом снять живот, щоб він ще не опустився, а потім як опуститься, снять і для сравнения потом я по...
Що? Рілс снять? Ну. Він опуститься в день родів. Я помню по Артему.
Ну, я имею в виду, це ще знаєш, як опустився, це ще як і мишці на животі, сила у мишць.
Ну, і ще ж, знаєш, сравнюють всі, що вічно дівчинка-мальчик.
Потому що я...
Типа.
Кажу, я підписаний на, на одну сім'ю, і вона народила то ли четверту дитину. Оту, що ти теж бачила, американці чи хто вони. Той, що він отакий за пуп дьорнув, а вона втягувала живот, помниш?
Я не знаю. Здулась, типа.
Ну да, типа здулася.
А, да.
Так у неї вообще вона теж ходить, ну ходила з животом, це четверта в неї чи п'ята дитина, я не знаю. Так в неї він просто сам по собі весь живот отак вниз дивився. Не, не, не знаю.
Ну, це мишця.
Мишці, от именно прямо так, як будто отут знизу. У тебе ж прямо так живот підтягнутий наверх.
Торчун такий, да.
Такий, ну, як, як камінь. А там просто прям отак вниз був живот. Ну, це ж ще, я ж кажу, ще зависить від е, мышц на животі.
Ну да, а не, а не, а не от девочка чи мальчик.
От діастаза. От діастаза. Може ж ще ж діастаз у людини бути розійшовся, да, здоровий.
Чого? Ну да, може, да.
Поэтому,
Що вау.
да, так см- смішно виходить. Знімаємо тут туди відео, а тут обсуждаємо мої коментарі, що мені пише.
<laughs> Ну і що, яка разниця, всі ж ті самі дивляться.
Да? Ну, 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 я имею в виду это. Якось так.
Ну да. Що там, ляля буде? Тьом, да?
А де, немає е, лялі ігрушечної покласти?
А, точно, нема тут лялі не валяється, я хочу рілс зняти. Я вчора йому скинула рілс.
Мар- Марина як придумає якийсь рил страх.
Каже, де ти куклу возьмеш?
Страх який інтересний.
Ну він сміш... ну, він смішний, а що, ні?
Дуже смішний.
Ну, мені смішно. Що там? Колясочка?
Яка хороша, да?
А там що ти катаєш? Пісок з камнями, да?
Вот это. Вот еще тоже по, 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 по это, поразмышляю ще в твоєму чуть-чуть відео. Ось десь дитина зайнята і...
Ругать будеш? <laughs>
Ні, ні, просто, ну, логічно подумати.
Ага.
Дитина зайнята, і вона собі мовчки грається.
Ну да.
А буває момент, коли ми відео знімаємо, а вони пишуть, треба його чимось за, е, завлекти. А я кажу, чим дитину завлекти в моменті, коли ми несемо стол на второй этаж? Як, сісти з ними гратися в цю секунду?
Ну. Нет, і ще не, не то. Ще ви любителі роздраконить Артема.
Ну, весело ж.
Ти і ти і этот.
Ну, не то, що ми ж граємося. Ну, ми ж граємося.
І Ваня. Ну, ви граєтеся, а потім ви його не можете успокоїти, а всі думають, що він у нас бешеный.
Так. Ну, в моменті дитина весела, это, криклива, йому смішно. Ми теж з Ванею орем, як сумасшедші, як это, як не знімаємо.
Угу. Це точно.
Думаємо, слава Богу, що у нас дом утеплений ще й снаружи. Е, этот, хазяїн, хазяїн дома виходить нам зранку, улибається, здоровається, нема ніяких у нього этих <laughs> странных, странных глаз і мыслей.
Интересно, хазяїн нас чує? Ага.
Думаємо, значить, нас не чути, значить, все хорошо.
Ну да, отож.
А так ось игрушки і дома так само, він цілий день спокійний. Тільки береш телефон, починаєш знімати щось балакати, він починає это, перекрикувати, да.
Він любитель ще перекрикувати. Ми ж з тобою теж перекрикуємо друг друга.
Ой, бубух, да?
Що там, аварія? Твій этот поламався. Як я казала?
Байк.
Байк. <laughs> Точно. Так воно реально як байк. Ля. <laughs>
Поправляй, во, давай, сідай і їдь. Сідай на байк. О.
Та ноги навіть не достануть. <laughs> Артем.
От хороший який байк, да?
Дитина, дитина застряла, не може виїхати. Так руль кудись крутиться не в ту сторону, Артем, не надо.
Руль вообще не крутиться, руль не держиться, воно просто колесо тіліпається.
То воно поламане, да?
Ну воно ж одвалилось від руля, бачиш?
Угу. Бачу. Куди ти їдеш? Опять?
А йому назад удобней толкать, да?
Да. Він газуй. Що?
Що, ні? Косточки, дивіться, это, завтра. Хоча тут уже багато абрикос уже цвіте ось. І, і, это, і зараз ось зацвіте і ця сьогодні. <gasps> Машини їздять, да?
Давай на плітку, на ній буде проще, ні? Чи ти будеш задом їхати?
Що це за байк заднього хода?
Пошли додому, підемо? Як?
І що, ми тепер тут будемо жити? Хоч потепліло.
Як ми його тепер заберемо?
Зараз я його буду нести, він буде орати, як этот. <laughs> І люди, люди подумають, що ми вкрали дитину.
Стой, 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 стой. Стой, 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 стой.
Стой, стой, стой! Машини їздять туди-сюди.
Асе, Асе. Є?
Не їде.
Артем, пошли додому. Може, півчаса тут.
Пошли додому, пошли. Ну чого?
Він оце тепер буде сюди і бігати. Сьогодні тобі дедушка зробить этот, площадку, і будеш в дворі сидіти.
Ага.
<laughs> Да.
Пісочницю.
Може, теж десь подивимося щось.
Кого щось? Горки якісь?
Ну, типу площадки, горки якусь, да.
На, то треба дивитися, узнавати. Що почем.
Ну, да.
Ну нет, держись. Та ну держись, здрасте.
Короче, Артему надо те, що і папі, да?
Бери.
Папа тільки підійшов, кажу, пожалуйста, не тільки не вішайся на ці штуки.
Отак дер... Держись. Каже, каже, йди, тебе папа повісить.
<laughs> Клас, Артем! О Боже! Руки болять, все.
Все. Оп.
Бубух.
Бубух.
Звалився.
Ах, как.
Іди лучше этот катай. Бери, йди.
Куплять тобі трьохколесний велосипед. Ща, баба.
Зачем ми той заберемо?
А.
Він такий самий розвалений, як і цей.
Поїхали.
Він йому нужен літом і все. Бух. Ну да, тут колеса ж хоч диви. Ой, нога, дивись акуратно.
Що?
Що? На другій чи забираємо і ту бум?
Ну сідай на ній, їдь.
Сідай, ти на ній можеш ножками отталкуватися. Це талакар. Чи як воно?
Талакар, ага.
Як ми його будемо забирати? Знаєш? Стой, стой, на дорогу нельзя. Іди сюди.
Машина там буде їхати, бум-бум, нельзя, на дорогу виходить.
Интересно, це мороз ще буде і буде йому хана, да?
Як завжди, цвіте абрикоса і починаються заморозки.
Угу.
Прекрасно. Ці косточки собирав абрикосові. Не можемо забрати, як завжди. Він уже забирає з собою машину.
Він хоче забрати пісочницю. Це не наше.
Артем, махай всім пока, будемо ходити.
Це не можна брати.
Я вже лично замерзла сидіти.
Поїхали, тобі нове купимо. Давай. Нове купимо, а це оставляємо. Ой.
Стой, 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 дорога. Стой, не.
Да, нове купимо Ляні.
Пока, каже.
Пока, скаже стара драндулетка.
Все, всім дякуємо за перегляд. Пішли ми додому. Я вже замерзла, да.
Замерзли. На сонечку нічого, під деревом холодно.
Все, всім пока-пока.
Пока.